Дітки, а сьогодні ми з вами зібралися. А скажіть мені спочатку, сьогодні на вулиці дощик був? Дощик був сьогодні на вулиці? Ні. Правильно, але восени ми знаємо, що дуже часто йде дощик. А що таке дощик? Що це таке дощик? Це пісочок? Ні. Це водичка? Так, це водичка. Дощик – це звичайна водичка. Ой, дітки. Діти, гляньте! Що це? Ой, що тут робиться? Хтось ворушиться. Давайте подивимося, що тут у нас ворушиться. Ой. Так це ж черепашка до нас завітала в гості. Вона привезла нам, дивіться, цілий кошик. А що ж тут в кошику у нас? Подивимось? Давайте скажемо черепашки. Що це, дітки, вона нам привезла? Що це? Морква, молодець, Златочка. Так, а ще що привезла? А це що? Грушка, молодець, Бодічка. А це що таке жовтеньке? Грушка. Алінка, не балуйся. А ще щось тут я бачу. Ой, що це таке? Лимон. Жовтенький лимончик. Кисленький, да, лимончик. Ой, ще щось тут бачу. А це що? Перець, молодці, перець. А ще що в нас тут є таке? Довгеньке, таке гарненьке. Що це? Бананчик, який діткам дають на обід, да? Ой, якийсь великий такий. Що це? Помідорчик, помідорчик, молодці. Так, ще щось бачу. Ой, упав мій перчик, хвостик від нього відщипнувся. Перчик це, молодці, перчик. І ще нам тут а щось наша черепашка привезла. Що це, дітки? Апельсин. Апельсин. Бо черепашка дуже любить різні овочі та фрукти. Тому вона вирішила нас усіх пригостити. Дякуємо тобі, черепашко. Дякуємо за такий сюрприз для нас. Дітки, а чи можна їсти наші овочі та фрукти, якщо їх не помити?
Мама.
Брудненькі.
Діти, а можна їсти брудні овочі та фрукти, якщо їх не помити? Так, звичайно, не можна. Тому ми спочатку всі ці овочі та фрукти зараз помиємо. Помиємо, діти? А як же ж правильно мити? Для цього нам потрібна тепла водичка і обов'язково чистий рушничок, на який ми будемо викладати наші овочі та фрукти. Да, зараз будемо буль-буль. Спочатку я помию бананчик. Ось так опускаю, добренько його мию. Ось так потру ручками. Ростик, сідай на стільчик. Сідай на стільчик. Викладаю і витираю ручки. Ростик, сідай. Далі так само помию інші овочі. Алінка, йди помиєш. Що ти будеш мити? Давай я тобі грушку ось таку красиву дам. Помий грушку, помий в теплій воді. Опускай, опускай, мий, мий, мий. Так, помила, викладай, молодець. Так, а я помию ще одну грушку. Так, витирай. Так, викладай, хай вони висихають, викладай так. Так, іди, сідай, Златочка, йди помий, що помиєш? Морквинку? Лимончик давай. Тільки рукавчики давай отак тобі трішечки піднімемо. О, о, мий в теплій водички, мий. Так. Мілаша, йди поможеш помить. На тобі дві перчинки, помий перчик. Так, викладай. Златусик, викладай, помила? Все, Златочка сідає, я ще перчик викладу. Ні, хай вони обсихають отак після водички. Все, сідай, давай мий перчик. Мий, мий, хорошо, мий. Мий дуже добре. Златусик, сідай. Так, помила? Все, викладаємо. Витирай ручки свої. Так. Я помию ще морквинку, помідорчик. Так, все, сідай. І нашу апельсинку. Так, помили, добре. Все, тепер ми можемо наші овочі та фрукти куштувати. Дітки, наша черепашка подарувала нам стільки смаколиків, так? А ми їй можемо сюрприз приготувати? Звичайно.
Черепашки дуже полюбляють апельсини. А ще черепашка дуже любить апельсиновий сік. Зараз ми їй його приготуємо. Так. Зараз ми приберемо зайве. Хай наші овочі поки що висихають, черепашка наша буде дивитися, як ми для неї зараз приготуємо апельсиновий сік. Для цього я зараз добре вижму нашу апельсинку, щоб сочок із неї витік у стаканчик. А ну, Володимирівна, так зараз двома ручками. Ось так у стаканчик багато соку, багато-багато соку. О, о, уже майже пів стаканчика. Подивіться, скільки соку з однієї апельсинки. Бачите? Зараз, дітки, але апельсиновий сік дуже-дуже солодкий. А щоб він не був надзвичайно солодким, ми розбавимо його трішки з водичкою. Добре? Ось вильємо наш сочок. Погляньте, яка гарна водичка стала. Весь сочок туди. Гарно. Є, дивіться, як скільки соку з однієї апельсинки. Дякує нам черепашка. Але чомусь вона сумна. Каже, як же я повезу? Кришечки нема. Незручно, він розільється. Що нам робити? Можливо, в бутилочку його перелити? А як же ж нам його перелити? Дивіться, яка дірочка маленька. А тут у нас яка велика у баночки. Що нам робити, дітки? Я знаю, дивіться. Є ось така спеціальна лієчка, якою можна перелити з баночки у бутилочку. Погляньте, як це я буду зараз робити. Тримаю добре бутилочку, лієчку, щоб вона у нас ось так не хиталась. Треба тримати. І починаю переливати. Ой, скільки соку буде в нашої черепашки. Жодної краплиночки, дивіться, не розлилося. Увесь сочок тепер наш у бутилочці. Зараз ми тепер прибираємо нашу лієчку, беремо ось таку кришечку, закручуємо Зараз ми перевіримо, чи не виливається наш сочок. Дивіться, що я роблю. Буль? Не виливається? Ні. Отже, черепашка може спокійно забирати свій сочок і жодної краплинки в неї не розіб'ється. Ну а наостанок я пропоную потанцювати з нашою черепашкою руханку черепаха, аха, аха. Потанцюємо? Добре, малятка, зараз всі вставайте.